Ребят, всем привет, развилка ком юа с вами. Итак, на сьогоднішній день часто задаваемые вопросы. Люди спрашивают, недорогий, якісний трактор, так, щоб він був доступний по ціні і був новим. Будь ласка, звісно, один із самих недорогих, повноприводних, одноциліндрових міні-тракторів з малим отбором мощності. Він одноциліндровий, але потужністю 24 кінських сили і в повному приводі. Це бюджетний недорогий трактор, новий, китайський, бюджетний недорогий трактор в більш-менш нормальній якості. Давайте так, хуже за нього трактора є і краще за нього трактора є. Але він себе відпрацьовує і в роботі він майже нічим технічно не відрізняється від трьохциліндрового трактора. Ось так. Але тут немає зручностей, гідроусилителя руля тут немає, відсутня, просто звичайна передача на рульовий механізм. Да, тут простий передній міст, він такий, як УАЗовський. От, одноциліндровий двигун, 138,2 стандартний на 24 кінських сили потужності. От. Радіатор в даній модельці у нас радіатор R SF-244R. Це радіатор, той, який радіатор впереді, спереду стоїть. Ось так ми вам його покажемо. Ось тут він знаходиться, ось тут стоїть і стоїть електровентилятор. От. Тому зазвичай в стандартних стоїть радіатор ось тут. Звільнили місце, додали більше місця, тому начебто чогось не вистачає тут в тракторі, це все нормально, тут просто перенесли радіатор наперед. От, які плюси, які мінуси радіатора там і там, ну майже отличий ніяких немає. В роботі ви різницю не відчуєте. Якщо хтось відчув різницю, будь ласка, напишіть свої коментарі. Резина, на відміну від задньоприводного, тут більша. Чому поставили більшу резину? Резину вищу і більшу поставили із-за того, що у нас внизу стоїть ще доповнительний редуктор на трансмісію, ось там. І якщо поставити менші колеса, то якраз цим редуктором у нас заберемо кліренс і майже по асфальту будуть касатися трансмісія. Оцей даний редуктор буде черкатися по асфальту. На невеликих нерівностях буде просто цеплятися. Тому поставили більші колеса і зробили вищий кліренс, так що можна було обробляти землю, картошку, окучувати хоча б 2-3 рази даним трактором. Всю іншу роботу він спокійно зробить вам, тим більше трактор йде повноприводний, тяглові зусилля в нього повишені на відміну від задньоприводних тракторів.
Тому, да, тут іде ремінна передача, да, тут є вал отбора мощності, трьохточка. І взагалі це вважається один з достатньо надійних тракторів, і який коштує досить недорого. Тому настоятельно рекомендую. Можете брати і не переживати, що там китайський трактор. Не таке, повірте, він китайський, але він працює достатньо добре. І я думаю, що наші підписчики і люди, ті, які володіють даними тракторами, можливо, щось і напишуть негативне, але це якщо порівнювати, мабуть, з японською технікою або, наприклад, трьохциліндровим трактором, то який на порядок дорожче коштує. Даний трактор, звісно ж, він коштує дешевше, ніж трьохциліндровий. В нього менше комфорту, менше удобств, але він працює достойно. Не стидно за нього, в принципі, їх не стидно продавати, давайте так. І вони коштують своїх грошей, і дешевше за них, якщо брати, то воно буде простіше по якості. Це один із самих ходових тракторів, тому що якість, ціна плюс-мінус, ну давайте так. Останнім часом ціна взагалі нікуди не відповідає, але даний трактор, в принципі, можна придбати порівняно з трьохциліндровим трактором. У мене, в принципі, все. Для замовлення даної техніки, ребят, набирайте номер телефону, той, який вказаний у вас на екрані. По цінах. Ціни, звісно ж, будуть мінятися, тому я їх не озвучую. Заходьте на сайт razvilka.com.ua, там ціни у нас будуть мінятися. Ви в будь-який момент зайшли, продивилися і на всякий случай переспрашуйте. Якщо є в наличии дані трактора, то ціни там будуть мінятися по мірі курсу, наскільки він піднімається і падає. І по привозу. Новий товар, той, який заїде, буде коштувати, я так розумію, ще дорожче, ніж той, який заїхав зараз. І так буде, ну, до нового року, я думаю, буде ціна тільки підніматися. Не хочу вас лякати, але це реальність на сьогоднішній день. Тому ось так, є у нас включення, виключення, включення і виключення переднього моста. Ось тут, вибачте, да, оцей рычаг включення-виключення переднього моста. От, включення-виключення у нас вала отбора мощності, рычаг понижених повишених передач, рычаг переключення передач, гідравліка у нас піднімається, опускається. Стоїть повноцінний генератор. І трактор досить, в принципі, надійний, хоч і одноциліндровий, але в прошлому році, якщо не ошибаюсь, ми продали перший раз прокладку головки на даний трактор. А продажем ми займаємося близько 10 років. Тому самі думайте і, в принципі, можете подивитися не тільки в нас обзор по даному трактору, ви можете передивитися їх 10, 20, 30 в абсолютно різних магазинах. І трактор все одно від цього менш надійний не стане. Він досить надійний. У мене, в принципі, все. Для замовлення техніки номер телефону вказаний на екрані. Набираємо і замовляємо техніку у нас, тому що ми краще. Всім гарного дня.